У соціальних мережах різні так звані експерти часто спекулюють на темі війни та мобілізації. Щоб отримати достовірну інформацію з перших вуст, ми зібрали перелік найбільш хвилюючих питань для населення та поспілкувалися з начальником Прилуцького районного територіального центру комплектування Іваном Черняком.
По-перше, з чого починається мобілізація? У нас, як ми знаємо, 24 лютого 2022 року почалося повномасштабне вторгнення. Ну і відповідно, згідно указу президента, був введений по всій території України воєнний стан, ну і оголошена загальна мобілізація. І з того часу, з 24 лютого 2022 року, мобілізація іде. Але ж, ну, з єдиною такою поправочкою, постійно вона продовжується, визначається на 3 місяці і продовжується наступним указом президента про її продовження. Продовження воєнного стану і продовження мобілізації цієї.
Часткова ж мобілізація проводиться не на всій території України, а лише в окремому регіоні. Для цього необхідний відповідний указ президента, говорить Іван Черняк. Зараз такі міри не застосовуються. То хто ж підлягає мобілізації, розповідає начальник Прилуцького РТЦК.
Це громадяни України, перш за все, чоловічої статі, які не мають права на відсрочку або не заброньовані. Це право визначається законом про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а саме статтею 23.
Для отримання відстрочки необхідна поважна причина.
Наприклад, сімейні обставини – це якщо на утриманні у чоловіка є троє і більше дітей неповнолітніх, на утриманні у чоловіка є дружина-інвалід, наприклад, на утриманні чоловіка є інвалід-дитина до 18 років. Ну, тобто це от сімейні обставини, які чітко визначені цією статтею цього закону.
Після проходження військово-лікарської комісії мобілізованого відносять до однієї з п'яти категорій – придатний, придатний з незначними обмеженнями, обмежено придатний, тимчасово непридатний та повністю непридатний.
Тобто придатний – це без обмежень, він може проходити, ну, в Збройних силах України в будь-яких частинах. З обмеженнями, обмежено придатний – це стосується проходження, може проходити службу він, цей громадянин в частинах забезпечення, ну, тобто, і тимчасово непридатний – це людина, яка на даний час, ну, дається термін якийсь, ну, 2 місяці, наприклад, це людина, яка потребує, ну, лікування от на даний час.
До прикладу, це може бути післяопераційна реабілітація. Взагалі не підлягає мобілізації категорія призовників – це особи віком до 27 років.
На місцевості. Ну, далі вже конкретно кожну людину проводить.
Якщо ж громадянин набув статус військовозобов'язаного, то він може бути мобілізованим.
От вони в 17 років проходять приписку до призовної дільниці, і до 27 років це є особа призовного віку.
Ну, ми повинні розуміти, якщо вона в цей час або визнана комісією була, ну, коли у нас ще не було оголошено воєнного стану, була визнана військово-лікарською комісією як така, що непридатна для проходження строкової військової служби і обмежено придатна в воєнний час, то вона переходить в стадію, категорію, точніше, я вибачаюсь, категорію військовозобов'язаних, і вже, наприклад, людині 22 роки, вона військовозобов'язана може бути, вона направляється знову ж таки на військово-лікарську комісію, визначається ступень її придатності і може бути призвана. Тобто, але коли людина, наприклад, десь навчалась, і вона є, у неї категорія призивник, то взагалі до 27 років зараз така категорія не призивається на даний час.
Студенти, котрі навчаються на денній формі навчання, мають право на відстрочку. На сьогодні категорія жінок може за власним бажанням вступити на службу за контрактом або мобілізуватися. Про механізм видачі повісток розпитуємо детальніше.
Повістка – це, перш за все, нагадування громадянину, що він повинен виконати свій обов'язок. Вручення повісток – це не зобов'язує людину там вчиняти якісь дії. Це йому нагадують, ну, люди, які працівники територіального центру, працівники органів місцевого самоврядування. Тобто таким чином це один із способів оповістити громадянина і нагадати йому, що він повинен виконати свій обов'язок. У разі оголошення президентом мобілізації на протязі 10-денного терміну громадянин сам повинен з'явитися до територіального центру за місцем проживання або за місцем перебування. Повістку, і це щось страшне.
Оповіщення громадян відбувається у різний спосіб, розповідає начальник Прилуцького РТЦК Іван Черняк.
Є у кожного є списки громадян, які перебувають на військовому обліку військовозобов'язаних. Є відповідна категорія, є відповідні вимоги до комплектування тих чи інших частин, яким визначає Генеральний штабом, визначено. І уже категорію, яка необхідна для комплектування цих частин, проводиться, визначаються ці громадяни і проводиться вже оповіщення пофамільно. Оповіщення покладається як на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, так і на органи місцевого самоврядування, тобто на територіальні громади. Це теж завдання і обов'язок їх.
Іван Черняк додає, чинним законодавством не визначено місце, де повинна вручатися повістка. Тому фактично її можуть вручити в будь-якому місці. Не тільки вдома, але і на вулиці, в парку, на блокпостах чи іншому публічному місці.
Є права, але ж ми повинні розуміти, що у кожного оповіщення людей може проводитись в різні способи.
Людину не обмежують ніякому разі в правах їх, пересування або ще якось. Її оповіщують. От іде війна в державі, іде мобілізація. І повісткою її сповіщають, що ви є громадянин, ви є військовозобов'язаний, ви є чоловічої статі, ви підлягаєте призову і ви повинні з'явитися до територіального центру. Ну, а далі вже медична комісія або там ще, якщо військовозобов'язаний надає документи, які надають право, вже розглядаються. Але ж спочатку цей громадянин повинен прибути. Тому незаконного вручення повісток десь в якомусь місці я не бачу.
Також начальник Прилуцького районного територіального центру комплектування зауважує, повістка і розпорядження, котре надсилають керівникам підприємств – це два різні документи.
Є у нас постанова Кабінету міністрів 1487, яка затверджена, це порядок ведення обліків призовників військовозобов'язаних. В цій постанові визначено, значить, як вона і називається, порядок ведення обліку. Тобто на кожному підприємстві, установі, організації, територіальній громаді кругом ведеться цей військовий облік. І якщо визначено порядок виклику військовозобов'язаних до територіального центру, а саме розпорядженням. Тобто я як керівник маю право і зобов'язаний, якщо в мене є сумнів або підприємство повідомило про прийняття військовозобов'язаного на роботу, якщо я дивлюсь і вказані дані, які є у мене, і вказані в тому повідомленні з підприємства, якщо є розбіжності, то відповідно я викликаю розпорядженням на підприємство про забезпечення явку цього військовозобов'язаного.
За ухиляння від несення військової служби військовозобов'язаним загрожує адміністративна та кримінальна відповідальність. І таких випадків стає все більше, говорить Іван Черняк.
У нас є категорія людей, на жаль, цієї категорії людей стає все більше, яка не розуміє взагалі, що відбувається в державі. Ну, на даний час в державі, це банально, да? Ну, скажу я, але ж іде війна. Війна, да. З 24 лютого ми відчули, наша місцевість, наше місто відчуло, що таке війна. Після уже того, як території області, району були звільнені, населення, військовозобов'язані, да і всі почали про це забувати. Ну, воно так є. Бо на даній території для більшості вже людей, їх стає з кожним днем все більше, війни вже не існує. Тобто вона десь далеко і, на жаль, складується враження, що люди вже почали забувати, що у нас є війна. Тобто така позиція, що десь воно там далеко, виходить захищати, хай захищає хтось інший. Я хотів би звернути, щоб люди це почули, зрозуміли.
Не буде нас, не буде того дому, не буде п'ятиденного робочого дня, не буде спортзалу, про який всі зараз кажуть, що там ходять, витягують. Не, ну, це не обов'язки територіального центру витягувати. Перш за все, обов'язок громадянина прийти, з'явитись і виконати свій обов'язок.